Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин. Ключові події і теми з життя Рівного та області за четвер, 6 червня. Далі у нашому інформаційному блоці. Встановлено 2200 потерпілих, яких піддавали тортурам та нелюдському поводженню в російському полоні. Понад 500 з них свідчили про застосування щодо них фізичного насильства під час допитів, зокрема катування електрострумом. З початку повномасштабної агресії РФ в Україні зареєстровано понад 450 кримінальних проваджень за фактами жорстокого поводження з військовополоненими. Також розслідується магістральне провадження щодо злочинів проти українських полонених. За результатами розслідувань 12 підозрюваних. 27 кримінальних проваджень розслідується за фактами страти 61 українського полоненого. У цих провадженнях повідомлено про підозру 4 військовослужбовцям РФ. До суду скеровано обвинувальні акти стосовно двох осіб, є один вирок. Воїн із Рівненщини приєднався до небесного війська. Олександра Скубу призвали до лав ЗСУ у вересні 2023 року. В квітні 2024-го чоловік здобув кваліфікацію фахівця Українській військово-медичній академії при Міноборони. Став медиком роти. 30 травня молодший сержант загинув на Донеччині внаслідок атаки ворожих безпілотників. Йому було 43 роки. Вічна пам'ять герою. Ще один рівненський військовослужбовець повернувся до рідного міста на щиті. Під час виконання бойового завдання у Харківській області загинув 44-річний лейтенант Василь Аврамчук. На прощанні із захисником побували наші журналісти.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані обласного центру прощалися із військовослужбовцем Василем Аврамчуком. 44-річний лейтенант загинув 3 червня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Велика втрата спіткала родину героя, дружину та двох дітей. Сумують сьогодні всі ті, хто знав чоловіка особисто.
Повертається додому, але великою пам'яттю залишається у побратимів. Як сильний, як неушкоджений, як воїн, як той, на кого можна було покластися.
Василь Аврамчук народився у селі Великий Олексин Рівненського району, навчався у тамтешній школі, а згодом здобув фах токаря-фрезерувальника в обласному центрі. За плечами чоловіка була строкова служба в армії, тож коли під час Великої війни отримав повістку, приєднався до захисту країни. Теплі спогади про Василя залишилися у його екс-колег.
Василь працював у нас на агропереробці начальником зміни.
Він був дуже розумним, талановитим. Він за що брався, те у нього вийшло. Він працював начальником зміни, його люди дуже поважали. Він мав терпіння вчити молоде покоління.
Я недовго з ним працював, але я знаю його. Ми працювали на Азоті, Рівне Азот. Він був хорошим керівником, він займав посаду майстра. Починав вантажником, далі майстром працював.
Десятки рівнян прийшли на майдан з квітами, щоб гідно вшанувати полеглого на війні героя. Поховали Василя Аврамчука на кладовищі у селі Малий Олексин. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному під час пожежі у житловому будинку вогнеборці врятували чоловіка. Сьогодні близько другої дня до ДСНСників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Петра Дорошенка. По прибуттю за вказаною адресою вогнеборці побачили повністю охоплений полум'ям дах та перекриття приміщення. Існувала загроза поширення вогню на балкони поряд розташованої п'ятиповерхівки із подальшим розповсюдженням у квартири громадян. Одночасно із гасінням рятувальники виявили в одній із кімнат біля ліжка 57-річного чоловіка. Його вивели на свіже повітря та передали медикам. Наразі причина пожежі та розміри завданих збитків встановлюються. Рівненські поліцейські провели обшуки та вручили підозри чорним бурштинокопачам. У лютому цьогоріч під час відпрацювання території району в урочищі Яблунька правоохоронці спільно із прикордонниками виявили незаконних старателів. Під час вилучення двох мотопомп та двох квадроциклів на підмогу порушникам прибули орієнтовно 40 місцевих жителів, які перешкоджали слідчим діям та чинили опір. Поліцейським вдалося встановити причетних до правопорушень осіб. У фігурантів провели санкціоновані обшуки, вилучили мотопомпу, два квадроцикли, обладнання для видобутку бурштину, сировину бурштину та набої. Чотирьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру. До суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту. Бійці Національної гвардії України відточують навички стрільби з мінометів. Після вдосконалення власних вмінь нацгвардійці відправляються у зону виконання бойових дій на найгарячіші напрямки фронту. Більше про підготовку військових дивіться у наступному сюжеті.
Відточують навички стрільби з мінометів, щоб впевнено використовувати їх у реальному бою з противником. Артилеристи Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України відпрацьовують підготовку вогневої позиції, орієнтування на місцевості та визначення цілі, до розвідку сил і засобів противника, знищення умовних сил противника з закритих вогневих позицій та інші необхідні на полі бою навички.
Ми сьогодні працюємо на 1800 метрів, використовуємо Міномети. Міномети, вони більш маневреніші, ніж великого калібру озброєння, тому що ними можна певною малою кількістю людей прибрати міномет, забрати в укриття, забрати від тої позиції, якщо вона вже виявлена противником.
Нині мінометні підрозділи Нацгвардії активно нищать сили і засоби окупантів на найгарячіших напрямках фронту. Постійне навчання і вдосконалення власних вмінь – запорука успішного виконання бойових завдань, говорить командир мінометної батареї з позивним «Зевс».
По зброї цій я б міг би сказати, що вона ефективна. Працювала по піхоті, окапуючся піхоті, звичайно, працювала по бліндажах. Ну, я б сказав, що по бліндажах більш ефективніше це 120-й калібр і вище. У нас були бліндажі, була закрита вогнева позиція, з якою ми відпрацювали і йшли в бліндаж, тому що на сході завжди має бути прильот назад. Розгортання такого міномета, якщо навчений особовий склад, до 5 хвилин.
Ще одним важливим фактором роботи мінометних розрахунків Національної гвардії України є налагоджена якісна взаємодія та координація між гвардійцями, що складають мінометний розрахунок та засобами обслуговування стрільби. Микола Брижицький, випуск новин.
На підтримку ЗСУ перерахують понад 200 тисяч гривень застави. У квітні цього року чоловік, раніше судимий за крадіжку та злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, розповсюджував у Рівному психотропи. Зловмисника затримали на гарячому, коли він ховав товар неподалік одного із медзакладів обласного центру. В ході слідчих дій у нього вилучили заборонених речовин на 500 тисяч гривень. Вже через тиждень після звільнення з-під варти, внісши заставу понад 240 тисяч гривень, підозрюваний вчинив аналогічний злочин. Його затримали після того, як він забрав із поштомату зіп-пакет з психотропом PVP. Вартість цієї посилки понад 600 тисяч гривень. Оскільки чоловік порушив умови запобіжного заходу, понад 240 тисяч гривень застави перекажуть на спеціальний рахунок ЗСУ. Підозрюваний наразі перебуває під вартою. Синоптики Рівненського гідрометцентру видали штормове попередження на завтра, 7 червня. Впродовж доби в області очікуються грози, вдень місцями значні дощі, град та шквали силою до 15-20 метрів за секунду. У регіоні оголосили жовтий рівень небезпеки. Температура повітря вночі коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла, вдень до плюс 25. Міжнародний кінофестиваль «Місто мрії» офіційно відкритий. До 8 червня рівняни та гості міста можуть подивитися кінострічки українського і закордонного виробника, які змагаються за звання найкращих. На відкритті фестивалю побували і наші журналісти.
Міжнародний кінофестиваль «Місто мрії» після чотирирічної перерви повернувся у Рівне. З 5 по 8 червня у залі камерної і органної музики обласної філармонії тривають кінопокази українських та закордонних стрічок. Учора тут відбулось відкриття фестивалю.
Задумка у нас була така: трошки змінити формат бачення, розуміння кіно. У нас зараз похід в кіно – це попкорн, американський фільм, блокбастер чи щось таке. От, а ми вирішили робити наш фестиваль на перетині двох мистецтв – музика і кіно. І, власне, проводимо його в органному залі. І це приміщення, воно зразу додає якоїсь духовності, сенсів, але важливо те, що кінофільми нашої програми, конкурсної програми, позаконкурсної програми, вони теж відповідають рівню ось пафосності цього приміщення.
Впродовж 4 днів зіркове журі та відвідувачі кінофестивалю переглянуть 36 фільмів конкурсної програми. Багато стрічок зачіпають тему російсько-української війни. Відкривав фестиваль фільм «Бачення метелика» про українську аеророзвідницю.
Фільми будуть представлені короткий метр, документальні стрічки і повнометражні стрічки. І традиційно, як в будь-якому кінофестивалі, ми мусимо визначити і найкращу стрічку, і найкращого актора, і найкращого режисера. Тому робота журі буде відбуватися в закритому режимі, щоб убезпечити від будь-яких впливів. Але ми разом з багатьма глядачами будемо в залі дивитися так само, на рівні зі всіма, тому реакція глядачів на той чи інший фільм для нас теж буде визначальною.
До складу зіркового журі увійшли відомі українські актори та акторки. Кажуть, зараз дуже важливо підтримувати українське кіно.
Українське кіно треба дивитись, треба вболівати за нього, тому що ми маємо, попри все, бути все-таки в перших рядах, бо війна не перша на світі. І у ті війни також було кіно, їх творили люди про воїнів, про солдат, їм співали, за них вболівали, вони гинули. Все це було показано в кінематографі, як і зараз. І ніщо не міняється, на жаль, минають сторіччя, а війни тривають.
В усі часи народу були війни, це біда, це горе, але фільми вони дають можливість людям, які виснажуються і втомлюються, перезавантажитись. Це саме головне. І кожна кінокартина, вона несе свій певний жанр. І в залежності від жанру можна подивитись, чи комедію, чи мелодраму, чи жахливчик, чи трилер, чи ще щось. От, сьогодні ми побачимо, кінофестиваль триватиме 3 дні, побачимо дуже багато кіноробіт українських митців. І будемо спостерігати, дивитися, тому що кіно, доки є мистецтво, доти буде любов, доки є любов, доти є Україна.
Міжнародний фестиваль у Рівному проводять вже вп'яте. Цьогоріч він відбувається в партнерстві із музичним фестивалем «Рівненські класичні резиденції». Вхід для рівнян і гостей міста вільний.
Дуже важливо зараз децентралізувати події культури в Україні. Не все в Києві має відбуватися.
Має відбуватися життя культурне в кожному регіоні України. І тому я підтримую цей фестиваль.
Впродовж 3 днів у органному залі відбудеться показ кінострічок, тож вже зовсім скоро буде визначено переможців 5-го Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії». Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський «Верес» підписав контракт з нападником Русланом Степанюком. Про це повідомила низка українських спортивних ресурсів, а на сайті червоно-чорних розмістили фото з роздягальні стадіону «Авангард», де висить футболка Степанюка з сьомим номером. 32-річний футболіст раніше вже виступав за місцевий клуб і був одним з його лідерів. А останні 4 роки провів у складі полтавської «Ворскли». Гравець футзального клубу «Кардинал Рівне» Артем Малиновський потрапив до розширеного списку кандидатів до складу юнацької збірної України з футзалу. Синьо-жовті візьмуть участь у міжнародному товариському турнірі, який відбудеться у Хорватії. Суперниками українців стануть команди Іспанії та Фінляндії. Артем Малиновський відомий тим, що став наймолодшим дебютантом в історії чемпіонату Екстраліги, вийшовши на майданчик у віці 14 років. Наразі 15-річний рівнянин – єдиний представник «Кардинала», який претендує на потрапляння до збірної України віком гравців до 19 років. Наразі це вся інформація. Оперативно про головне дізнавайтесь на нашому сайті сфератв.com.ua та сторінках телеканалу у соціальних мережах. Стежте за ефіром. До зустрічі.